Знайомтесь, це різдвяний олень на ім'я Рудольф. Олень. А це сніговик Сьома. Він новий приятель Рудольфа. Новий приятель. Вони познайомились у піцерії. Піцерія. Там вони чудово провели час. Їли локшину та пили каву лате. Сьома дуже любить локшину, тому замовив її собі цілий центнер. Центнер локшина. А Рудольф поціновувач кави, тому замовляв собі каву лате філіжанку за філіжанкою. Філіжанка, лате. Разом вони вийшли з піцерії. Разом за ринковими цінами придбали для друзів лантух, ринковими лантух, лантух солодощів з начинкою з чорносливу. Солодощі, начинка, чорнослив. Завантажили все це на вантажівку з причіпом. Вантажівка з причіпом. І поїхали в гуртожиток до друзів наряджати дідуха. Гуртожиток, дідух. Зустрічати разом Різдво. Стривайте, стривайте, а як же діти? Дівчатка та хлопчики, шановні дорослі, вітаємо вас із прийдешніми святами, миру та злагоди у ваші домівки.